Добре, тоді ми всі збираємося, і коли щось погано. Але я вважаю, ви знаєте, що ця ситуація мала би привести до того, щоб ви б мали об'єднатися і в першу чергу вболівати за ваших дітей. Тому я вам пропоную таке, Інна Корнилівна, створити інформаційний куточок для батьків. От ви чуєте, скільки є у батьків питань. Тобто люди не володіють інформацією, ну не знають люди. Це не каже один-двоє батьків, я чую, що це багато не кажуть. Тому доведіть до відома батьків повністю меню, детально розпишіть, щоб батьки...
Меню перспективне є у куточку інформації.
Але розпишіть, щоб батьки бачили, якщо це м'ясо, яке це м'ясо, чиє. От бачите, люди не знають. Через це у нас вічно получаються такі конфлікти. Доведіть до відома. Включіть представників батьківської громадськості у раду по харчуванню, але щоб це не було тільки на папері, а щоб хто був представник від групи, мав можливість ознайомитися з цими сертифікатами, з тими надходженнями, подивитися навіть на ту саму кухню, зайти подивитися, яким чином харчуються діти.
От ми хотіли це запропонувати. Тому у нас ми також це організували, що до цього підключені вас, Інна Корнилівна. Ми не хочемо ні сваритися, нічого, вже цю ситуацію вже, ну, у нас зам'ятне.
У нас пропозиції.
До вас, Сергій Захарович, пропозиція. І ми вас просимо, нічого, просимо, щоб ви вже трошечки на наші уступки, ну, ви так як голова, і, можливо, ми чи
Не треба просити.
Змініть харчування.
телятину змінили, щоб ми додали телятину, можливо, там
Змінити харчування в саді.
Збирайте батьківський комітет ваші пропозиції по харчуванню, ми всі врахуємо.
свинина проти батьки.
Ми вам
Ну так
Нема
кажемо,
зараз ми
проблем.
міняйте.
хочемо.
То, що в розумних мірах, то, що
Ми зараз це хочемо.
Так ми зібралися
допустимо у
Сергій
і кажемо.
садочку, нема питань, звичайно.
Захарович, ну, Інна Корнилівна, можливо, щоб ми додали телятину, ну там, не знаю,
Я не проти ніякого раціону.
Але, значить, дивіться, ми...
Повірте мені, що мені
щоб ми оце у
Давайте я скажу.
Жодного
раціон.
Значить, у нас по школах, у нас з 1 січня ті діти старші батьки навчаються в школах, напевно, знають, що перші, четверті класи безкоштовно не харчуються. Значить, проблемою у нас тепер є відповідний підприємець, який організовує харчування.
Так.
Значить, ми пішли на зустріч, тому що ми серед року не маємо можливості його поміняти, але ми пішли з умовою, що батьки долучаються до створення меню, але відповідно згідно вимог. Тобто вивчаються запити дітей, що діти їдять, а що діти не їдять. Тобто, щоб не було таке, діти не з'їли, так як це у нас викинули. Значить, на сьогоднішній день, якщо раніше десь якісь зауваження були, на сьогоднішній день по школах у нас немає жодного зауваження щодо харчування. Чому? Тому що батьки подають пропозиції, що включити у меню. Навіть був такий випадок, що там хотіли які вареники, ну, ліпили дітям вареники, що роки рокенні це не робили.
Ну це ужас, так. Да. Вареники це ужас.
Ну, вареники це ужас, так.
Так. Ну моя дитина цукерки любить, давайте включимо цукерки.
Я ж вам сказала, що відповідно вимог.
Ну, вона гине в цукерах, ну що?
Ні, меню має бути згідно вимог.
Ну, та чого, та так ми хочемо, я хочу цукерки.
Чіпси.
Ну, ми говоримо згідно вимог, які є.
Чіпси? Так.
Але вибирайте
Але ви чуєте, що батьки хочуть, ви розумієте, треба дорахувати.
Ну, так. Так. Так.
Та вареники теж може не пошкодити.
Я не кажу, що це вареники, що це є вихід. Просто я кажу, що батьки долучилися до цього. І батьки кажуть, от у цьому класі у нас діти люблять картоплю, у цьому класі у нас діти люблять гречку. І цей організатор харчування, він готує для того класу так, а для того класу так. Якщо раніше у нас було одне єдине меню на цілий тиждень, тепер у нас є 4 меню. Це є вихід з ситуації. Я вважаю, що це є вихід з ситуації. Для підприємця це накладно, але для дітей це добре. Так само вивчити відповідно до шкільного віку, що дітям можна, дозволяється їсти, а те, що заборонено, ніхто не каже, що це включити. Ті цукерки чи це ці чипси, то неприпустимо взагалі.
Але чіпсами годують зранку, діти всі несуть і чіпси, і все. Поки діти не снідають,
І це нормально.
Не даю, не то, що
Шановні батьки, не відрікайтеся, що ви даєте, що ви не даєте.
Ні, та діти приходять та видять.
Є вихователі, є няні,
Які бачать, і сочок, і все решта.
Палички.
І ягоди
Не всі разом купують, не всі разом не купують. Хтось колись пішов на уступки, бо хотів, щоб дитина послухала, чи так, чи так інакше.
Ягоди, Вони детально дадуть.
Шановні батьки, по меню давайте вирішуємо так. Цей тиждень садочок не працює в зв'язку з цим ситуацією, яка склалася.
Так.
3 тижні наступні буде ремонт. За цей час маєте час обговорити з батьківським комітетом, обговорити меню. Зробити так, щоб вже з наступного сезону було все так, як ви того хочете. Ми будемо вивчати поставщиків. Не обов'язково нас через одного мусимо. Тут є проблема в тому другому, що ми мусимо взяти.
Ніхто не хоче брати.
У нас казначейство наперед гроші не перераховує, а тільки за спожиту продукцію. Це треба, щоб когось до грошей взяти. В чому проблема?
Сертифікати якості.
Сертифікати якості, звичайно, вся продукція повинна бути, відповідати якості. І друге, не кожен підприємець захоче, щоб десь нещасний випадок стався, до нього ходила вся комісія, перевіряла, чи не його ця продукція. Бо теж не дуже приємно.
Я перепрошую, а нашого постачальника санстанція перевіряла от на його підприємстві, чи є збудник, чи ще щось, чи це виходить тільки тут локально?
Але це... Він не є виробник, він посередник, торгове посередник.
Взяли всю
Зараз продукцію взяли, документацію також взяли.
Але тим не менше, якщо в нього порушені умови були на той момент, то в нього
Зберігання, постачання, пакування, якщо в нього
Він не зберігає, він не зберігає.
Розумієте,
Та ви відки знаєте, ну
Я можу.
Велосипед.
Він нам.
А ви чим возите?
Велосипедом.
Велосипедом.
Та не все велосипед.
Вас возять велосипедом.
Ви чуєте, про що говорю?
А ви додому чим?
Продукт у садик у сонце, дощ, сніг возять велосипедом.
Це від кольця сюди 100 метрів.
Ну як?
А у нас, щоб купити машину, Ліміт 70, 65 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, яку машину ми можемо за 65 тисяч гривень купити? Тому що ціни на постачання, на стілець, тепер вже тільки помінялося. Було 120 гривень, який стілець можна купити за 120, тому що законодавство, курс у нас росте, відповідно. Законодавство не вспіває. Так як при Брежнєву казали, що м'ясо немає, казали, що ми йдемо до комунізму семимильними шляхами, а скотина не вспіває за нами. Так само і тут. Курс помінявся, стало замість 5, 25 курс долара, а ціни як було 65 тисяч на покупку машини, 120 гривень на стілець, так воно і лишилося. І придбати якусь машину спеціально, щоб возила продукти в садочок, то немає.
Можливо, у
Але ми будемо вивчати ситуацію, щоб у нас зараз багато є поставщиків, які завозять самі, в магазини завозять продукцію.
Так немає у нас цих поставщиків, у нас велосипед возить.
Ні, було возити.
Так нам
Велосипедом возять, тому що
Ти возять, возять. Ну що як не возила, возять.
Але зрозумійте, шановні батьки,
Та ні, ну ви бачили, картошку скидали з собою.
У даному випадку не велосипед винен, тому що велосипедом возилося.
Картопля на землю скидається, морква на землю, все на землю.
Ну а ви де вона росте?
Ну, де на гору
Так.
Ну де?
Вони що зиму її їдять?
Шкіркою є.
Картопля лупиться, готова продукція на землі не валяється. То, що продукти ці таким чином воно і було, але зараз видно десь температурний режим, скоріше, що порушився при зберіганні цього продукту. Тому що не гарантія, поки від виробника дійшло, навіть до цього ж продавця, що купив, можливо, десь там при перевозці, можливо, ну, температурний режим порушився і десь воно
Можливо, він хотів зекономити і купив трошки якийсь неякісний продукт.
вряд чи хто, якщо він знав, що для садочку продає, то вряд чи хто на цьому економив, щоб собі мати купу.
Як варіант. Ми так може,
Я розумію, давайте припущення будемо робити, коли вже...
Це неправда, того, що людей в даний час за якусь лишню копіту не боїться гріха і здатний на все. Так що довіряти не можна, скажімо так, в очі дивитися чи сертифікатам. Довіряти треба у власній совісті.
Ні, ну але на даний момент є медсестра в садочку, вона повинна перевіряти харчування, вона повинна перша попробувати, там є
Але медсестра не є лабораторія, оце проблема. У неї немає обладнання.
На нас Лабораторії немає, розумієте, що посаду медсестри, хто знаєте, що укомплектовано у нас всього 2 роки, по-моєму, або 3 роки. Раніше і медсестри тут не було в садочку.
Наскільки медсестра працює, 0,5 у вас чи 0? Ну, вже є настався. Раніше і цього не було.
Було півставки, було взагалі без медсестри. Ви знаєте, як раніше було. Медсестра попробувала продукцію, і повар теж
Коли не було медсестри, все було хорошо.
не говорить своєму здоров'ю, що здоров'ю ваших дітей.
Появилася медсестра, дали ставку, відповідальності немає.
Розумієте, що тут цього ніхто не хотів.
Да, бо вона
Ні медсестра, ні завідуюча, ніхто не хотів зробити ту ситуацію. Так, прошу.
Батьківський комітет, от теж, якщо приходить дитина в садочок з батьком, мама, тато, хто там, з батьківського комітету хтось, з груп, батьки, і пішли в столову, подивилися, що і як приготовлено, і медсестра в тому числі.
Нема питань.
Ми будемо це.
Лише одне питання.
Вибачте,
Черговий білий халат поставити на вході, щоб воно було
цих батьків, хто перевіряє, має бути принаймні медична книжка.
Батько
Є такі професії, де потрібно по роботі так медична книжка. І я думаю, таких людей можна знайти. Так, медична книжка, халат. І це нормально. Щоб потім не було, що самі батьки ж і це все зробили.
Так, хтось з батьків з батьківського комітету можуть іти з медсестрою.
Нема питання, я думаю, що це не
Якщо ви хочете, ви будете ходити.
Шановні батьки, кожного року, коли проводяться збори, ми про це вам говоримо, що приходьте, відзивайтеся, заходьте. Говорю я це чи ні?
Батьки не можуть контролювати постійно за ці продукти.
Я розумію, але
Я не кажу зараз, що іменно в продуктах сталося, але над продуктами буде найбільший контроль.
Ми
Все, це всі вимоги від вас. Ми до вас теж не маємо претензій, але за продукти.
І що сталося, чи в садочку, чи в селі, прошу, запишіть мій мобільний телефон, говоріть мені. Я не хочу це знати з інтернету, з ваших обговорень, між собою, чи я на ті сайти не дуже часто ходжу. Просто
А пора, пора.
Це для вашого
Арсен Аваков ходить дуже часто, він більше у Фейсбуці, ніж на роботі.
Зрозумієте, якщо буду сидіти в Фейсбуці, то на роботі не буду.
Сергій Захарович, ви теж до вас деколи звертаєтесь, ви вже звертаєтеся чого сразу напряму до Інни Корнилю, теж була ситуація.
Правильно. Ну да, я так само.
А з ким я мав би з'ясувати, чи так, чи не так, чи яка причина?
Ні, не Сергій Захарович злився, а я в першу чергу кажу, шановні, я вам дзвонила. Я кажу, в першу чергу повинна про це знати я, так? Я вас просила, правда?
Ну ми вже звертаємося до вас, щоб Сергій
Ми тепер до Копача.
До вас, щоб Сергій Захарович
Ну, але з того звернення, з того звернення позитивний результат був.
Ми подзвонили колись ми з вами це домовилися.
Я вам
Ми, я вам кажу, наша група, і ми дякуємо за вас.
Перший раз до вас, щоб з вами це говорити. Ми не, я вам казала, ми не маємо нічого, ми просто хочемо, щоб ви на це звернули увагу.
І навіть
Ну це дійсно, ви це все розумієте.
Саме більше, я думаю, що батьки нас підтримали.
Наші діти так само
Ми хочемо, щоб змінили меню, щоб додали, та ж ваші теж онуки хуртіва, щоб додали ту телятину, не хочете свинини, нехай буде телятина.
Нехай буде і свинина, і телятина.
Дивіться,
Повірте, мені це немає, не складає.
Ось вихователька наша
Мені це не складає.
Дивіться, я ще хочу ще слово сказати. Чого не дала до цього часу?
Скажіть,
Жирні сорта м'ясо заборонені для дітей, дівчата. Жирні сорта м'яса заборонені. Телятина можна, телятина.
Скажіть, де її брати?
І яка її ціна?
І яка її ціна?
І ціна на харчування більше.
До того.
Але треба буде тоді і ваша плата збільшити.
Хвилинку уваги ще. То, що батьківську плату ви платите харчування, я розумію, що хочемо, аби було краще, воно буде і коштувати дорожче. На сьогоднішній день, минулий рік, субвенцію фінансування для дитячої установи з державного бюджету надається субвенція нашому місцевому. У рамках цього фінансування ми здійснюємо витрати на наше харчування, на утримання, на енергоносії, на заробітну плату, на це все, на покращення матеріальної бази, ці кошти. Нам минулий рік дали 75% від потреби, 25% це додали ми з місцевого бюджету. Це було 500 тисяч гривень. На сьогоднішній, у цьому бюджеті ми заклали теж мільйон гривень добавку на дитячу установу. Тому що ми хочемо, щоб наші діти нормально харчувалися, щоб вони в нормальних умовах були. І щоб не скорочували, тому що зараз будемо робити чи змішані групи, якщо відвідування впало, чи так, чи інакше. Ми робимо це для того, деколи в рахунок того, що якусь дорогу поремонтувати, бо цей мільйон гривень можна було на щось друге використати для блага села. Ми для нашої дитячої установи використовуємо. Тому що недостатньо того фінансування. Ви дивитеся телевізор, слухаєте теж, в інтернеті дивитеся, на медицину урізали фінансування, на школи урізали. Богу дякувати, тепла зима була, трохи зекономили на енергоносіях, котли дров'яні поклали в минулому році, трохи на цьому зекономили, на чому можемо, то економимо, щоб забезпечити це. Якщо буде раціон складений, буде меню складене, але нам кошторису не буде вистачати на це, тоді може прийдеться таке, що я не знаю, як це
Я думаю, що кожна мама згідна доплатити.
То може таке бути.
Де ви так думаєте?
Ми це не робили з 2007
А коли збирається, да.
А коли
Ми це не робили з 2007 року. У 2007 році у нас таке була ситуація, що не вистачало фінансування, треба було батьків доплатити.
зовсім друга. Скажіть, яка
Давайте.
Я пропонував би, щоб ми зробили. Я скажу, що у нас не таке харчування аж погане на сьогоднішній день. Прошу,
По одному.
От така в мене старша група випускається. Ви кажете, що за харчування платять. От в мене є по 600, по 700 гривень заборгованості, що не платять за ту їду, навіть яку вже було, так? І скільки ми кажемо, що дорогі батьки, шановні батьки, плата повинна проходити наперед.
Розрахуйтеся, да.
Ми не можемо попросити, я сьогодні, дайте сказати, я сьогодні віддзвонюю кожного з батьків, заплатіть за садик, який вже третій місяць не платять.
Піде літо. Може зими, зараз літо роботи, люди заплатять, може когось нема заплатити.
Але діло Сергій Захарович, але можливо,
Треба трошки порозуміти. Ну, зима тяжка, зима тяжка період.
А як буде по 60-70 рублів денно?
Ну нічого, але є зима тяжка для кожного, а пішло літо, люди підуть на заробітки, зараз віддадуть, не є всі бізнесмени.
100 рублів телятина, 6 кілограм.
У них 10%.
У них аж мете.
Шановні батьки, ще хвилинку.
Давайте
У нас Дві хвилинки, давай. Шановні батьки, ще хвилинку уваги. Можна? Поки ви почнете обговорити, бо я знаю, що ви тут говоримо, і це теж прикро. Говоримо всі, ніби все дійшли до аменю.
І один одного не чують.
Тут один одного почули, вийшли, сказали, що це все, що говорили, тут це неправильно, це буде зовсім інакше. Я хотів би, щоб ми почули один одного і дійшли до якогось спільного рішення. По харчуванню робіть спільне меню, яке влаштовувало би вас всіх, і маєте для цього часу місяць.
Ми от за телятину, ну це можливо телятину?
Телятину?
Чи маємо говядину? Що?
Хтось погодився з поставщиків, будемо
Можливо, треба.
Давайте говядину, телятину.
заключати
Ви давайте пропозиції. Я би вам пропонувала взяти навіть такий листочок, дайте батькам без прізвища, просто запишіть свої пропозиції, тому що тепер у кожного вони є. Щоб це не було у крикові і щоб ми це могли.
Більше
От запишіть тоді, щоб садочок опрацював, яким чином це можна врахувати. Також пропозиція, я вже сказала, і це обов'язково, тому що ми це проконтролюємо, включення представників батьківського комітету, представників громадськості до організації харчування. Щоб тоді не виникало питань з постачальниками продуктів і якість харчування, щоб ви мали можливість люди з цим знайомитися. І куточок створіть для батьків аналогічно, інформаційний, щоб батьки бачили всю цю інформацію.
Шановно, можна запитати. Ну, мабуть, існують норми харчування на дітей.
Так.
Вони кимось і чимось затверджені, якимось регламентними документами. Мені так здається, так? У питаннях тих калорій, по тому, що заборонено, що дозволено на дитячий організм.
Не можуть батьки самі придумати харчування.
Тому це повинно бути погоджено. Якщо нашими цими спільними зусиллями ми, скажімо, вирішимо, що от хотіли би урізноманітнити меню, добавити, по одному говоримо.
Ми ж кажемо, що урізноманітнити, добавити.
І тоді вийти до, як то кажуть, до спільного знаменника. В чому? Це, що ми платимо за садок, це не називається плата за садок. Ну, може, ви просто не знаєте.
А що це 10 плата?
Це є компенсація за харчування.
10 плата.
І 50%.
Так, у певних
50%.
Ну, 20, мабуть.
відсотках. В основному за садок платить бюджет. Тобто заробітна плата, нарахування на заробітну плату, інші статті витрат, опалення оплачує бюджет.
Ви зрозумієте, так.
Ми платимо тільки одну із статей. Правильно?
Половинку її. Харчування половину харчування.
Половинку харчування. Все. Ми більше нічого не платимо. Тому по питаннях урізноманітнення або збільшення, покращення меню для нашого ж блага чи здоров'я наших дітей, це питання актуально. Записуйте, Інна Корнилівна, собі це першим пунктом, чи як, допустимо, що з ким це буде говоритися. Друге, перевірка якості харчування, не якості харчування, а якості тих продуктів, які поставляються. Так? Сертифікати, одно, це може Ця документація, вона може, чому ми піддаємо сумніву? Ну такий час, що ми тепер повинні все піддавати сумніву. На жаль, так. Нема довіри нікому. <clears throat> Один одному ми не довіряємо. Це раз. Друге, що перевірялося? Питання, чи перевірялися продукти, які поставляються, чи перевірялися санепідемстанцією харчування, зразки відбору харчування? Що перевірялося? Добова норма
І, значить, дивіться, харчові продукти, всі взяли добові проби.
Так. Добові проби, так.
Взяли зразки продуктів, які у той момент.
А,
Взяли м'ясо, рибу.
Хорошо, то це взяли. Хорошо. Ну,
Не знайшли, а тільки сьогодні взяли.
Ще три лишилося.
Да, чомусь так у нас складається враження, що результат тут не ми можемо передбачити, ніхто нічого не знайде. Значить так, збудником цієї кишкової інфекції, звичайно, це є такі фактори, як забруднення, не забруднення, а якість продуктів. Це звичайно. Тому буде працювати, що, йде розслідування, якщо в рамках кримінального провадження, чи йде...
Захворюваності, це йде кримінальне провадження і паралельно йде дослідження санепідемстанції. Це тут йде два різних...
Тепер далі розказую корінь проблеми. Корінь проблеми у нас тут такий. Ми всі мамаївські, так, вроді. Ну, незручно пожалітися мені, там, Сергію Захаровичу на Інну Корнилівну, чи на виховательку, чи на вахтера, чи там будь-хто там працює в садику. Ну, напевно, незручно, чи це не
Та як це йде мова про вашу дитину? Та я теж не хочу портити з вами стосунки, але це йде мова якраз стояло питання, та ми йдемо, як це не можна?
У цьому чомусь є наша маленька вина. У тому, що ми є дуже толерантні і дуже ми співчутливі, ми встидаємося, ми не можемо це сказати. Коли я підходжу до Інни Корнилівни, я неодноразово підходжу, правильно? Підходив. І я виявляю так, якісь свої недоліки.
Я тобі була дуже
Я не конкретно раз, два, три, чотири, п'ять я розкажу, що мене не влаштовує. Ми говоримо в загальній тенденції, що є, як є. Дуже часто Інна Корнилівна мені відповідає, що я це узнаю від тебе перший раз чи від вас. Чому ви мені це не говорите? Чому ви мовчите? От чому ми всі мовчимо? Коли, то невже нам треба дочекатися до того, щоб такий резонанс набула справа і розмити з нашої хати, як то кажуть, цей бруд на інтернет, на газети, надати свого розголосу. Ну, наприклад. Так що любимо одне одного і давайте так, і говоримо в очі та проблема, як є. Сергій Захарович, вам не встидно сказати, що є, ну нам до вас звернутися, у нас так сталося. Інна Корнилівна, ми вам говоримо так і як. Є певна реакція, мала би бути. От вже коли нема реакції від Від місцевої влади, від дирекції садочка, від працівників району. А так ми поскиглили, як ви кажете. Я це дізналася
Я так само все дізнаюся останнє.
чуть не останнє, правда? Прикро, прикро. Ніхто ж не звертався до вас, з батьків, з нашої сільської влади. Оце того, що ми такі толерантні. Це раз. Тенденція у нашому садочку ось така, що да, силами батьків так,
Це брехня, ви як це звертатися в середу, звернулися до вихователів.
звернулися і реакції так.
Значить, вихователі не донесли, так?
Ну,
Значить, вихователі винні, бо вихователі не донесли.
У середу у нас була вже чи середу була санстанція
так.
Ну як вони донесли?
рано? Як не було
Як вже
Вже
рано?
було. Так це було все середа вже вівторок.
було. Так ніхто не відвлікайте, що ви вже звернулися у середу, що була проблема.
Так,
Вже було провадження, була санстанція одна, була санстанція друга.
вже почалася робота. Так. Тепер, що ми бачимо? Да, у мене друга дитина, у когось третя, у когось теж друга. Ми бачимо, правильно ви, Сергій Захарович, каже, ми замітили, що зробилося, що було, який садик, які умови були, так, зовнішній стан, всередині благоустрій, да. Ну не забуваємо, що це все робиться коштами і силами батьків.
Ніхто це не відрікає.
І тепер, чому така, як то кажуть,
Частково, не повністю.
так, дивіться, повністю чи не повністю, у чому загвоздка, що таке, як то кажуть, обуреність чи злоба? Перше, це здоров'я наших дітей. Це саме дорожче, що у кожного в нас є. Це прикро, так. Це перше. Друге, чому? Якщо ми скинулися, ну, в рамках $100 на покращення благоустрою цього садочка, да, вони ці кошти не потрачені марно. Гарні санвузли, гарні умови, так, меблі,
По якому курсу долара, бо тут пишуть все, скажіть просто.
Так.
тут все. Скинулося, зробилося. То якщо кожен з нас скинувся там по кілька гривень,
Та кажіть конкретно, кажіть, бо записують, не треба.
Кажіть, скільки да, того року
Ви...
Між собою
віддали.
того року, так, там
ви вирішуєте.
100 доларів це було
між собою,
На той час
800 були на той час.
так, можна я докажу, так. Я не говорю $100 чи 100 гривень, неважно. Якщо ми, як то кажуть, скинулися хоч на одну гривню, то значить ми вправі від вас вимагати на рубля 20 вже. Розумієте? Отакі відносини в нашій державі так склалися. Тому, вибачте нас, якщо ми платимо, значить ми питаємо. Отака ситуація просто виникла. Оце є корінь цієї проблеми.
Будь ласка, конкретно.
Надалі, що не перебивайте.
Так?
Поки що ми упорядковуємо меню, упорядковуємо меню.
Регламент
Раз. Друге, всі бажаючі, хто має санітарну книжку, хто це компетентний більш, ніж я, <laughs> подивитися на кухні, що закладається, якість харчування, попробуйте кусочок м'яска, може ви не голодні підете звідси, наприклад. Ну, наприклад, робимо. Та й інше, незалежно від того, які будуть результати цих досліджень, кримінальних проваджень, Можна я докажу? Так. Незалежно від того, які будуть висновки, сигнал вам, Сергій Захарович, сигнал вам, Інна Корнієвна, у тому, що тепер люди не будуть байдужі і мовчати не будуть, і замовчуватися не буде, що воно буде під контролем. Незалежно від того, чи буде призначені винні, чи знайдені винні. Ну, ви як собі хочете.
Тому ми просимо і повертаємося вас як на людей, бо винних не будуть призначені, і це все не доведеться, бо тут нічого не знайдуть.
От і все. Так.
Це, ну це видно, що це все нічого не
Це моє коротко. Все, передаю естафету другим.
Дуже коротко. Я від два слова репліку тільки на рубль 20 відповім.
Так.
Було 40 дітей чи 45, по 800 гривень скинулося, скільки вийшло? 32 тисячі, так? Ми в минулому році на 100 тисяч закупили дитячі майданчики, плюс огорожу зробили. На рубль 20 ми віддали на дитячу установу ще побільше. Так що ви не журилися,
Ні, це ви не свої віддали, це віддали з бюджету сільської ради.
А ви що хотіли, щоб ви всі батьки своє, а я з кишені свої мав брати, чи як?
А ми свої віддали. Так. Ну, ми не на майданчики скидаємо.
Ми на ремонт скидали, ви тоді нам сказали, ми на ремонт
Ні, ну я добре, скажіть, будь ласка, я думаю, що ми коли збираємо батьківські збори, ми з вашого погодження це робимо.
Ми кожен раз збираємо батьківські збори.
Так, з погодження, ніхто не лізе в кишеню, це правда.
На ліжечка, на подушечки.
Звичайно. Але я просто ніхто вас не примушує.
Шановні батьки, ще раз.
Просто ми вам довели до відома, які в нас є проблеми.
Ми цього року що маємо робити? Ми батьківські збори зберуть вихователі, ніякої більше суми не буде збиратися. Але ми будемо в межах фінансування виділяти кошти на ремонт. Хочете, буде ремонт у групі, але планово, коли він запланований.
Хочете, буде дитячий майданчик.
Я просто батьківському комітету у нас збирає гроші.
Хочете, буде дитячий майданчик, але буде чи в селі, чи буде іншому.
Я хочу теж пропозицію
Коло школи, ми коло садочку майданчики обновили, вже нормально у нас майданчик.
От до мене завжди питання, на що пішли гроші в садик, от раз, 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 що дуже багато ми здаємо, на що пішли гроші. І на коні. Кожних півроку зібрали батьків і сказали, от, ми зібрали скільки-то, зробили це і це.
Ми збирали куточок
У школі Світлана Ярославівна має честь предоставити звіт по використанню коштів, на що витрачені кошти.
Скажіть, будь ласка, я робила це. Мені казали, що цю бумажку ви пишете, це любий може написати, ніхто її не читав, я вам чесно кажу. Я лишала звіти, і на двері ставили, ми різними шляхами.
Сказали, що не треба.
Сказали, що не треба, ви ці бумажки лишайте собі.
Значить,
Я вам кажу, як були.
Пропозиції були які? Батьківський комітет ці гроші збирає, батьківський комітет тратить гроші.
пропозицію я таку даю. Шановні батьки, тут більшість
Так.
Не хочете не збирати, не збирайте, не тратьте.
І на батьківських зборах у грудні місяці звітували про використані кошти.
Не судіть далі. Тому що
Куди?
Значить, кожна група є голова батьківського комітету. Значить, кожен голова батьківського комітету звітує, тому що я впевнена, що ці кошти закуповуєте те, що потрібно на групи, ви. От в кожній групі ви не завідувач, ви збираєте гроші.
Не збирайте. Значить, ви збираєте гроші і в кожній групі звітуйте. Нехай батьки бачать, куди кожного місяця пішли гроші. А от та різниця.
Так, ті, що я гроші збирають, вони бачать куди.
Ну, а ще які?
Ну то кажи. Ну так ми ж здали, наприклад, на це нам сказали, от дати там на то, на то, на то.
На витрати по садику.
Га? На витрати садик.
В межах
Поламався кран, і
Так.
Значить, ви тоді інформуйте батьків, де ті гроші є.
зробили на то і на
У тому то й проблема, що як у нас в групі поламався кран, прийшов завод і сказав, купити кран, тоді я вам поремонтую. А за що ми гроші здаємо?
А у вас тільки є такі приміщення, якими ви користуєтеся.
Є ще загального потреба, є є
І зал, і спортивний зал, і кухня, є чи нема?
Ні, ну ми в нашій групі це вирішили таким чином, що якщо у нас щось поламалось, ми ці гроші ремонтуємо, що треба в групу. Основні здаємо. Якщо лишились, здаємо, не лишились, не здаємо.
І було таке, по-моєму, не знаю, чи точно може було, що ми не здавали вам.
Шановні батьки, давайте так, щоб цього більше не було цих балачок, щоб цих обговорень більше не було.
Батьківські комітети,
Звіт про використання тих коштів, які були використані на сьогоднішній день на батьківських зборах, завідуючий вам оприлюднить.
Оприлюднимо, так.
В подальшому ніякі кошти не збирайте, не треба обсуждати. Буде, коли буде можливо фінансування, ми будемо виділяти. Коли заплановано буде на дитячу установу, тоді будемо виділяти.
Ні, так ніхто не каже.
Я розумію, то виходить, дамо на копійку, ми говоримо на рубля.
Ну, я так образно сказав, як у нас є.
І так само збори, коли проводимо збори,
Послухайте, ви